Ось так ми їмо, коли проголодались. Фендюша, так? Каже, не чіпай мене, дай поїсти. Ото світло дали, так я її на мікрофильовки ж підігріла, бо не дуже любить, хоч і так водичку любить холодненьку. А може, вони і не відчувають оце смаку, не знаю. Ой, красуня. Та як це не відчувають, коли щось добреньке пахне або сир твердий, так аж бігом біжить. Ну, красуня. Ну, а тут у мене вариться варення. Те, що абрикоси спиляв Артем. І сказали, вари варення, бо, може, абрикос іще років 5 не буде, то хоч варення буде. Ну, бо так, я думала, може, сік, ну, варення, є агар, то це по 20 хвилин 3 рази. Я за третім разом додаю агар в кінці і ще хвилин 5 прокип'ятила і закриваю. Стоїть і такий, ну, густе таке варення, як на мармелад. Але оце ж я проварила, а потім блендером його погружним передавила і смачне, згодиться. Вийшла, вийшла гулять, молодчинка, молодчинка. Ранком добре, прохолодненько, да? Ага. А нічого, я давно вже гуляю, а чого ти не виходила? Я сьогодні встала в 4:30. Думаю, ну, треба трішки позаливати. Пішла, пішла гулять. Ну, слава Богу. Ото лишилось трішки там десь абрикос. Майже не падали все там, бо я вчора тут помила навіть. Ой, так, ну що мені, дивіться, вчора розкрилися, сьогодні вже зранку все так відквітають. Ну, це вже другий їх раз. То може іще в серпні, та це ще разів 4 буде, а це що зломилося. Треба ножниці взяти.
Ну так, зірву. Тут у мене поливається, але тиск уже маленький, був здоровий такий хороший напорчик. Ну, все рівно залило. Зараз ще квіти тут залью, що встигла. От. Вчора помидорчики позбирала, то віддала Артему з Вікулею. Мені ще там он наспіють, там он уже один, два, три. І один у хаті вже. Та вистачає. Ось так. Якось в повітрі, не знаю, якось запах заліза. От, не зрозуміло чому. Дивіться, які в мене простенькі пітунійки. І гвоздичка. Все літо квітує ось теж. Ну, поливаю. Оця на цьому боці була теж. Але чомусь вона поки не хоче. Треба добре полить. А ця затисалась. Я її сама тут, правда, посадила, а пітунія виросла падалишня. Так, ну що, дивіться, поливаю, і полуничку поливаю, але все сохне, сохне. А це в мене тут кріп, теж поливаю, чи буде, чи ні. Ну, посіяла. А якщо не буде, то там насипеться той, що з весни був посаджений. Та щось буде, аби його так їли. Петрушку Віка зовсім не любить. Ну, Артем любить. У мене там кучерява є така гарна. Тут трішки лишила базилік, він розрісся. Це той, що зелений і теж квітує вже. І два кущики фіолетового. Ось. Ну, я його ще не надщипувала, можна надщипнути, щоб він дав іще розгалуження. І та до осені наростуть листочки. Потім посушу в мікрофильовки. Мені сподобалось оце в мікрофильовки. Дуже сподобалось. Ой, тут ніяк, ну дуже спека, ніяк не дійду до цих своїх, де в мене тут травки ростуть, там м'ята, потім що там у мене ще? Майоран, рута, чепчик. Чепчику багато, мабуть, половину. Та один кущик лишу, а то приберу.
І оце ж два рядочки отут полунички приберу. Ну тут вона та, що двічі родить, он квітує і позав'язувалась, треба розібратись та її відціля забрати і пересадити, а ту прибрати. Може, Ліля буде брати, говорила ще, які кущики. Ой, теж дивіться, яка земля тут, де не поливаю. Тут поливаю та толку теж. Ну, трішки, а оця чомусь листочки зовсім пожовтіли. Дуже хороші перці, вже віки іще набрала. От такі кущики вроді не дуже взрачні, ну, а перців багатенько. Ну, це насіння від Наталі посадила, може воно F1 в цьому році ще хороший, ну не такий здоровий, як в минулому році. У мене здоровий був такий. Треба брати насіння, те, що багатир, там всякі такі. Він навіть, той перчик навіть начинять можна, так половинку розрізати і класти, так гарно виходить. Ну що, я зараз тут уже виключаю і на квіти поставлю. Квіточка, ти знаєш, що ти квіточка. Ходи, та трошки непогано на дворі. І оце в мене гібіскуси вже всі три заквітували. Ну, цей ще молоденький, і квіточків декілька, але теж вони виходять всі одинакові в мене. А за двором то в мене, ось бачите, за двором то іншого кольору. Зараз, ось дивіться, яка краса. Ну чому його не любити, да? Ось такий. І цей. Ну, на жаль, тільки це ж на ранок другі, ті осипаються. Ну, це ж їхнє таке життя коротке. Я зараз за двір гляну там. Там іншого кольору. Той маленький, що Люся повернула, я його там посадила, то навряд чи він буде квітувати. А цей вже ж в прошлому році квітував, що ближче до воріт. Ну, цей ось який. Такі квіточки в нього. Мало, але от заквітував. Ну, а той ще.
Маленький. Так, красуня, додому. Бігом додому. ФЕНДІ, пішли додому. Бистро додому. Пішли, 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 пішли. Отак, додому. Все, закриваємо фіртку. Я ще хочу сьогодні все-таки пересадити звідсіля, комом візьму оцю гортензію. Що з нею не так? Я все вже по інструкції роблю. Ні, сидить і все. Сидить на місці. Ось бачите. От. І я і хелатом заліза полила, бо листочки не подобаються, не яскраві. Ось ця от така, а та, бачите, ніяк. То куди її посадить, навіть не знаю. Навіть не знаю. Десь отут, мабуть, близенько. Може, їй там біля троянд щось не подобається, не знаю. Ну, в общем, оце я її сьогодні пересажу і приберу оту юку, що лізе. Ну, це можна зараз, поки ще не так жарко, це все зробити. Так, закривати вікна. Всю ніч відкриті, оце так. Думала пересадити свої фіалочки, а вони знову заквітували. Одна тільки, одну можна пересадити, а то знову і ця почне квітувати. І спатіфілум хотіла пересадити, а він теж пустив квіточку. Ну, деякі можна пересадити. Можна зовсім один лишити, а то їх три. І тісно, і їм. Ну, подумаю ще тільки. Так, закриваю я вікна і пішла юку копати. Ой, Господи. Квіточка, ти за мною бігаєш. То я думала, ти будеш на дворі, а ти захотіла, помили лапи, тепер сиди в хаті. Хотіла йти вже викопувати юку. Думаю, потім кави поп'ю. А в 7 годин виключать світло. Не хочу на газу гріти. То я вже наколотила, поп'ю каву і... Ой, іди, бджілка сіла, нічого собі. І пересажу гортензію і викопаю юку. Почитала, правильно посаджена гортензія, але чому вона там не росте, я вже не знаю. І сонця тільки зранку, і ввечері, не побагато. Ну, все вірно. І удобрювала, і чого вона така маленька, і що з нею не так.
Ладно, пересажу. Може, їй поруч з трояндою некомфортно. Не знаю. Ну, зараз спробую інше місце комом викопаю. Так, не знаю, де її мені посадить. Поруч з цією. Так, мабуть, я її сюди таки й посажу. Правда, тут у мене братки ростуть, але вони вже відквітли. Так, це що? Це бур'ян. Ось тут можна посадити, просто поруч. Бо не знаю вже скільки раз я буду її пересаджувати. Так, на глибині не знаю, який там корінь. Та не думаю, що глибокий. І замульчую корою потім, що її прям тут і листочки з'їдає щось. Так. Що ж тобі не так? Скажи, глибоко треба копати. Ага. І черв'ячки є. Може, земля дуже така. Ну ось, черв'ячки поїли. Це я глибокий там викопала. Ну, не знаю, врятую чи ні. Тут легша земля, там дуже важка. Надо було, може, пісочку додати. Так. Ось так. Ну, рости тепер поруч з цією, аби тільки росла. Ну, може, встигне набрати масу свою хоч.
Так. Ну, все тут волого. Зараз там закінчиться поливатися. Сюди шлангу притягну, тут пополиваю. Так, а де ж? А, ось лопата. І зараз знову до юки приступимо. Не знаю, що їй тут не подобається. Ну, щось не подобається. Тому ми її прибрали. Так. Ну і тепер тут. Який раз я оце тут? Тут така м'яка <laughs> земля, бо я її без кінця. Ой. Ну, мабуть, ж не до кінця схватила. Ну, звичайно, це ж як глибоко пішло, я ж не дістану, мабуть. Ну, оце таке агресивне. Хай Бог милує. Мабуть, він отут аж той корінь під флоксою. Може ж таке бути. Не бачу. І флокс не хочеться зашкодити. Не найду. Ну, добре, хай ще вилазе. Бо я ж тут. Так, і я тут наступила. Так, їх же ж було три. Ну, вже ж не пам'ятаю, де той ще один. А оцей ось тут знову виліз. Так. Ну, вирубала ось. Ну, навіть якщо я його буду зрубувати, я ж думаю, колись він там згниє. Ну, немає. Не знаходжу взагалі. Так. Земля як пух тут. Так, туєчка, тобі тут шкодять без кінця. І ти не ростеш із-за цього. Так, ну що, далі. Ну, немає тут. Ну, було ж три. Я вчора рахувала, було три. А де я його діла? Нічого.
Так, ось так, все. Тепер я тут, мабуть, сполю трішечки і потім полью. Лопату відціля поки що забирати не буду. Може, мені ще знадобиться щось пересадити. Так. Ну, це таке коріння, це ж тільки, а там же отакий, мабуть. Ну, оце вам юка. Хто надума пересаджувати, то проблема буде потім. І ще зірвала квіти на лаванді. Тут і там. Тут само поливається. Полила й за двором. І тут хорошо залила. А оце, що лаванду зрізала, в кущик посадила. Ну, просто так. А може, там і корінці пустять. У мене завжди щось та виходить там. Цікаво. У мене навіть мікрофон уже сів, чи від жари, не знаю, заряджала. І я переставила Михайла, бо туєчку він там уже, бачите, як ямку зробив. Ну, оце так. Підживила я. У мене був розведений коров'ячок, і я підживила ці туєчки, ой, вибачте, гортензії, і туї ж теж лишалося. Ну, туї великі багато підживила, а ці чуть-чуть, от, бачите, стоїть. Все, обрізала лавандочку. Не знаю, я, звичайно, я розумію, що я дуже близько оце посадила, але я хочу бачити результат. Якщо можна її пересадити комом. Чому вона там не росла і що її їло? Бачите, листочки в неї побиті. Зараз мені треба ще кое-що зробити. От. Ну, тут тіньочок, повиковирюю травку, ну то таке вже. Наташа, давай трошки остудимося. Ти що, прала сьогодні чи що? Чи це ти готуєш?
Та я позбирала.
А, да? А, от те що. Іди, може, тут посидимо, мороженое поїмо.
Час оце сложу.
Так, Наташа, холодильник же ти ж знаєш, бо <laughs> морозиво Ні, діти приїжджали.
Лія принесла.
Ага, спиляли мені оту абрикосу, що чахнулася.
Ага.
І трошки вище та, що полізла на кришу, теж спиляли.
А ти їй давала їм качани?
Вони всі поїли. Віка один, Артем два. А як же?
Надо було прийти ще взяти.
Та ну постіснялась, чесно кажучи.
Це.
Дивись, вони з задоволенням його поїли. От, ага. Зараз я положу очки і ключики.
І поїхали. Так що вони мені спиляли, і ще вони мисочку абрикос взяли таку, як я ото тобі приносю завжди. Так, давай, бери там мені й тобі. От. А той каже Віка, ну ще собі зробиш курагу. Коротше, два листа, о, два отаких круга, ото, що я сушу, забрав Артем.
Корогу?
Ага, каже, к пиву пойдет. <laughs> Кажу, хорошо.
А чо к пиву?
Ну, так він сказав. Та вони й так, да, вони й так будуть їсти добре.
Воно солодке.
Так, нам смачного.
Давай.